Всім привіт! З вами ZBROYARI. Сьогодні у нас на огляді ось такий просто шикарний звір РПК 5,45. І багато з вас часто мене запитують, що ж можна поставити, як можна модернізувати, модифікувати даний апарат. Важкий, тяжкий, громісткий і, звісно, треба його якось покращити, щоб легше було з ним працювати. Ну і перше, що ми приміряємо, це, звичайно, замість ось такої бакелітової незручної, неергономічної ручки. Вона, по-перше, досить вузька. Навіть в моїй маленькій руці, подивіться, як виглядає. У мене зріст 1,60 м. А уявіть собі, якщо людина 1,80 м, то у нього ось так от буде тримати ту ручку. Це незручно. Тому я розробив ось таку збільшену ручку. І дивіться, скільки тут ще цілий палець вміщується. При 1,80 м вона шикарно лежить в руці, класно впирається. І на відміну від звичайних ось таких ручок, вона універсальна. Тобто є спеціальний паз, завдяки чому дану ручку можна поставити на АК будь-якої версії, РПК і ПКМ. Аж на три види зброї. Що, чесно кажучи, просто крутяк. Гвинт можна взяти свій 100-мм М6 або поставити заводський, він повністю підходить. Ручка монолітна, витримує 5 тонн навантаження. Переїжджали декілька разів вантажівкою. І дуже зручно, повірте, ну просто тримаєш в руці і відпускати не хочеться. Дуже крута ручка, шикарна. Деякі хлопці просили розробити аналог американської версії, ось таку ручку з спеціальним піддоном, площиною, яка би дозволяла руці відпочивати. Я ще зробив ось таку м'ягеньку насадочку, і це просто реально круто. Дана ручка аналогічно, вона має спеціальний прорізь, і тому вона також універсальна. Її можна поставити на АК будь-яку серію, ПКМ, РПК або ПК. Подивіться, яка краса, просто шикарна ручечка, класно стоїть, зручно. Наступна доробка стосується самого прикладу РПК. Тут у нас стоїть металевий затильник. На жаль, він незручний в роботі, калібр досить немаленький, віддача також. І тому хотілося б якось його пом'якшити, але при чому зберегти можливість доступу до пеналу. Тому я розробив також спеціальний ось такий потиличник, він універсальний. Чому універсальний? Справа в тому, що ось ці приклади на РПК бувають різних зразків. У деяких прямолінійна поверхня, пряма, тобто. А ось, наприклад, цього нестандартна поверхня, тобто вона трошки прогнута. І за чого даний потиличник буде становитися по-різному. Тому я зробив спеціальні прорізі, розширив для того, щоб можна було поставити на обидві варіації даних прикладів. Беремо ось цю накладку. Тут у нас такий вздовж прорізь, це буде верх.
Таким чином фіксуємо звичайними заводськими саморізами. Деякі з вас запитають, а що робити з ось цим прогином? Адже, наприклад, на цій версії прикладу його немає на нашій проставці. Це не страшно, ви можете або самі власноруч нагріти дану проставку та зігнути при бажанні, але в цілому це не потрібно, тому що наш потиличник і так нормально встає. Гарненько сідає і, будь ласка, м'ягенький, приємний на дотик, і багато хлопців казали, що їм дійсно він допомагає. Тепер стосовно нутрощів. У нас тут стоїть система, по суті, 5,45, вона нічим не відрізняється, тобто затвор. А значить, отже, ми можемо поставити сюди, наприклад, буфер-демпфер. Ось такий. Це наше виробництво, заводське лиття. Далі вставляємо в сам затвор, фіксуємо і закриваємо ствольною кришкою. Перевіряємо роботу. Чуєте, як тихо працює? Ну і, звісно, Тромікс. Багато з вас запитували, чи він гарно буде триматися. Як бачите, зняти його не так то і просто, як здається. Тому для цього я беру навіть викрутку, щоб хоч якось його підтягнути та витягнути. Ось так. Він зроблений 3D, але причому він сидить навіть трохи краще, аніж заводське лиття. Хоча внутрішня геометрія у них ідентична. Просто сам матеріал дійсно крутий. Але за бажанням ви можете взяти Тромікс і ось такий. Лиття заводське. Можливо, вам він буде виглядати більш симпатичним. Скидач магазину також підходить на даний апарат. Як його ставити, вже неодноразово вам показував. Для цього знімаємо магазинчик, тому одягаємо на цей рычаг наш скидач, відводимо ось таким чином, доводимо до металевого ось цього опору, але закручуємо обережно, не спішимо, тому що це все ж таки метал, різьба і може трошки різьбу під'їсти. Тому відчули, що йде трошки затискання, далі не фіксуємо. Достатньо. Відводимо назад, перевертаємо і з цього боку дофіксуємо двома установочними гвинтами. Без фанатизму. Не злітає, працює супер. Ну, як кажуть, невеличкий тест. Вставляємо магазин, натискаємо на ось цей рычаг, заводимо ось так пальцем. Дуже зручно, дуже просто і все. Будь ласка, магазин у вас вільний. Ну і, звісно, наша невбиваєма заводське лиття шахта. Вона покращена, має більшу геометрію на відміну від конкурентів, тому що вона реально крута. Я її сам розробляв. Бачите, обтикаема така шикарно буде виглядати на нашому РПК. І вона також стає на РПК. Не бійтеся, дана шахта дуже потужна, ви її не зламаєте, її можна хоч і так розтягувати, їй все одно. Дуже потужний матеріал. Розводимо.
Заводимо. У нас тут є гачок. Заводимо в ствольну коробочку. Ось так. Підтискаємо трошки вперед, щоб вона сіла. Після цього фіксуємо гвинтом. Облягає чудово, ніде не випирає, не ріже руки, дуже велика. Дана шахта класна тим, що вона легше дозволяє попадати вашим магазином. Особливо це цікаво вночі, коли ні чорта не видно. Ну і завдяки скидачу ми легенько все знімаємо. Ось така крута, цікава доробка. І остання проблема, з якою багато стикаються, це відсутність на штатному прикладі регульованої щоки та будь-якої щоки. Тому я спроєктував спеціально ось таку еластичну з гарного потужного матеріалу щоку. Вона регульована, висота досить серйозна, до 3 см, і цього достатньо, щоб під вас її підналаштувати. Давайте встановимо її на наш РПК. До речі, дана щока є універсальною, вона підходить на приклади АК і навіть СВД. Деякі навіть хлопці ставили на американські гвинтівки, у яких схожі приклади, як у АК або Ruger American. Тобто це все можна поставити і воно буде гарно триматися завдяки ось цим наліпкам. Ось тут у нас є посадочне місце, воно майже повністю повторює геометрію нашого приклада. І через спеціальні прорізі одягаємо наліпку. Знизу ось тут довга наліпка, її також фіксуємо, вона подвійна. Беремо ось цю задню наліпку і заводимо в спеціальний проріз. Ось так позаду фіксуємо і з іншого боку. Лишнє обрізаємо. І подивіться, як вона жорстко сидить. І навіть не рухається. Просто круто. Виставляємо необхідну висоту щоки, під вас підганяємо. Щока регульована, зручна, матеріал трошечки м'ягенький. Ось такі прості модифікації ви можете зразу собі встановити на ваш РПК і зробити його більш зручним. Звісно, є і цікавіші розробки, наприклад, приклад для РПК, про який ми поговоримо окремо, цівка на РПК і навіть система Bullpup, яка зараз знаходиться в розробці. Це також все буде і це все ви побачите на нашому каналі. А на цьому буду з вами прощаватися. Дякую вам за роботу. Бережіть себе.